Капеланське благословіння на 25 травня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Вознесіння Господнє. Така подія, яку святкує весь світ православний. Про що вона говорить? Ви знаєте, мені, знаєте, прийшло на серце таке слово. От Ісус прийшов до тих людей, які були в той час, до учнів своїх, до тих фарисеїв, і ніс слово своє. І коли був розп'ятий на хресті і воскрес, і знову прийшов до учнів, то він сказав їм, і вони, ну, не могли навіть, і вони ніяк не могли повірити, що саме він Месія, що саме він Спаситель, що прийшов світ спасти. І так, знаєте, та ситуація з Фомою невіруючим, да. Але він додав тоді, що блажені ті, хто не побачать і повірять. І ось ми з вами знаходимося в часі, коли ми в часі блаженства, що ми ті, які не бачили, і можемо повірити. І будемо блаженні, тому що повіримо в те, що не бачили. І ми бачимо, що пройшло вже 2000 років більше з того часу. І є люди, які вірять і стають блаженними, а є, які не вірять і залишаються тим, ким були. І, напевно, це от місце повірити, не бачивши, зберегти віру, зберегти вірність на все своє життя. Тому що в цих же словах, які сьогодні говорить Ісус у Євангелії, Він говорить про те, що це сталося для того, щоб поширилося Євангеліє покаяння, покаяння на спасіння, а покаяння на відпущення гріхів для всього світу. Це я людина того всього світу. Спочатку воно почалося з євреїв, з Ізраїля, а потім поширилося і на мене, на мою країну, на мій народ. І я вдячний Богові за це, що він мене не забув, мій народ не забув, як не забуває сьогодні в цій війні. І перебуває з нами, і дає нам можливості і шанси перейти в Царство Небесне, яке Він нам і приготував. Амінь.